А зараз можу поділитися з вами досвідом <clears throat> одної транспортної компанії, якою я користуюся, яка доставляє мені товар е, з Китаю. Бо я знедавна почав займатися е, ще не товарним, е, товарними продажами оптовими і замовляю з Китаю. <clears throat> Зараз до мене приїхала вже друга доставка. Перший раз я замовив літаком. Пробний то в мене був перший раз. Я замовив літаком два кілограма товару. Чекав місяць. Хоча було вказано, що е, чекати треба два тижні. Ну ладно. Потім е, другий раз я замовив уже паромом. Ну там, в принципі, по сроках, як і було вказано, так і вийшло два місяці по сроках. Сьогодні рівно два місяці і посилка моя вже в Львові. Заказав я посилку на чотири кілограма. <clears throat> Буде розпаковка завтра, я вам покажу, що я замовив. І все те, що я замовив, буде на продаж. Е, там м, автомобільні товари. Ну, коротше, завтра побачите, якщо будете дивитися. Так що, хто планує зайнятися товарним бізнесом е, з Китаю, товар замовляти і продавати його в Україні, я вам можу порадити цю транспортну компанію. От, а якщо у вас є якісь запитання по цій транспортній компанії, то можете мені писати в приватні повідомлення. Я вам розкажу, як замовляти, м, е, як оформляти, е, як спілкуватися з китайськими продавцями, на якому китайському сайті краще замовляти, як замовляти е, товар оптом. Все це я можу вам розказати поки що безкоштовно, так як я почав цим займатися і в мене досвід ще не такий великий. Ну я вже прохавав всю цю тему, як це все <clears throat> робиться. Тому кому цікаво, звертайтесь. А транспортна компанія це, а вгадайте самі і пишіть в коментарях.